чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як роблять килими,
Виключила підніжку цю, нажала другу. Двоєчку забили, нажали третю педаль. Вона вже по-іншому відкрилася. І це робить вам малюнок.
хто їх купує,
Ми отримали неймовірне замовлення від майбутньої краун-принцеси Вікторії.
чому саме Косів.
Косів виявився випадково. Тут такий класний мер, він достатньо активний. І в Косів є інститут косівського прикладного мистецтва.
Угу. До речі, чи відомо вам, що деякі килими коштують більш ніж суперкар? Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році на аукціоні Сотбіс в Нью-Йорку анонімний покупець купив килим сімнадцятого століття за рекордні тридцять три і сім мільйонів доларів. І це, до речі, був не найстаріший або найбільший килим. Його розмір був лише два шістдесят на метр дев'яносто. А от найбільший килим ручної роботи має площу, просто уявіть собі, п'ять тисяч чотириста квадратних метрів. Це сто тридцять три на сорок. А от найстарішому килиму у світі понад дві з половиною тисячі років. Тобто це п'яте століття до нашої ери. І при цьому його техніка і якість вражають навіть зараз. Просто уявіть собі, триста шістдесят тисяч вузлів на квадратний метр. Отакої. Підпишись. Знайомтесь, один з найбільших виробників килимів в Україні – ткацьке ательє «Вандра Ракс». Засноване у дві тисячі сьомому році у місті Каховка Херсонської області. Після початку повномасштабного вторгнення релокувались у місто Косів, що на Франківщині. Основний напрямок – експортне виробництво. Чим ви займаєтесь?
Займаємося ми тим, що ми виготовляємо досить незвичні килими. Це килими, які виготовляються на індивідуальне замовлення. Зазвичай люди займаються килимами, тому що вони люблять їх там дизайнери, малювати, створювати.
Угу, угу.
Моя історія про килими почалась зовсім з інакшого боку.
Цікаво.
Я Жила в місті, в селі Любимівка, була в декреті, у мене було троє дітей, великий будинок, все гарно, на березі Дніпра, в мене заможний чоловік. І приходять люди позичати гроші, особливо взимку, тому що на півдні України влітку всі жінки при роботі, у всіх городи, теплиці, всі щось продають і все вариться, все йде.
Угу, угу, угу.
А взимку роботи немає. І люди приходили, захворіла дитина, треба в лікарню, треба гроші, треба щось придумати more sustainable, те, що буде приносити їм постійний дохід в селі.
Гроші треба, да.
І випадково ми були на весіллі в Швеції, і я зустрілася тим чином з моїми партнерами, які ми зараз вже працюємо майже дев'ятнадцять років. Вони в той час уже заснували бренд, шведський бренд Vandra Rugs. Я ніколи в житті не бачила верстат. Ніякого відношення до килимів я взагалі ніколи не мала.
Цікаво.
І ми на півдні Швеції знайшли ткалю і кажемо, ви знаєте, ми тут хочемо започаткувати ткацьке виробництво на півдні. Нам потрібен верстат, і ваша ткаля, що приїхала з нами і навчила наших ткалей працювати. Купили перший верстат середнього розміру, я навіть не пам'ятаю. Він, до речі, у нас тут уже модернізований, але це ще працює. Ми набрали перші десять жінок і сказали, ви будете ткалями. Воно почало розвиватися і, в принципі, уже за два роки ми показали свої перші килими разом з нашими шведськими партнерами на виставці в Парижі Мезон Обже. Ми зробили перші зразки. Вони, я зараз, зараз пам'ятаю, вони були трошки кривенькі, але ми вже були в Парижі. І це, мені здається, був першим таким значним бурхливим стартом нашої діяльності.
Самі перші наші роботи були з бавовни. До нитки ми прийшли пізніше, до вовняної нитки.
Ага.
Це дуже зручна машина, яка ріже тканину на тоненькі смужки. На смужки певної ширини, якої тільки вам хочеться. Хочете один сантиметр або хочете шість сантиметрів.
Угу.
Ця машина робить цю операцію.
Угу.
Мені треба цієї тканини, наприклад, порізати по два сантиметри.
Так.
Я собі виставляю два сантиметри і ріжу тканину, як то мені треба. І от у нас є тканина.
Угу.
Дівчатка потім зшивають одну до другої і роблять одну довгу смугу, кольору якої нам, який нам тільки потрібно.
Угу.
Кольорів у нас дуже багато. Я завжди, знаєте, їх асоціюю з стари, ста-, знаєте, коли приходиш в бібліотеку, якщо книжка стара і пошарпана, значить вона дуже цікава.
Да, да.
То ви розумієте, як я часто користуюся цими каталогами, і ну, їм вісімнадцять років, звичайно, як і нашому підприємству.
Цікаво, да.
Ми з чого починали, попасти в колір, це дуже важко, це просто нереально. Але
І це, от я так зрозумів, це каталог тільки блакитних кольорів відтінків, да?
це п'ятірочка – це блакитні, четвірочка – це зелені, трійка – червоні, двійка – бежеві, одиничка – сірі. Як би вам вони здавалися дивними, брудними якимись кольорами, але це дуже популярні і дуже складні кольори. Тому ми отримуємо дуже багато неправильних кольорів, можливо, знаєте, складаємо їх тільки для того, щоб отримати один правильний, ми можемо пофарбувати п'ять неправильних.
Угу.
Як взагалі до вас прийшла війна?
У нас вранці мало бути відправлення. В восьмій ранку дівчата всі на роботі, всі прилякалися, тому що вже стріляло по Новій Каховці, але все ж пішли на роботу, тому що на роботі це треба знати всі новини, що ж там трапилося таке, ніхто толком ще не розуміє.
Угу, угу.
Десь у другій годині дня у нас вже російські танки з російськими прапорами їздили по Каховці. Фактично, з першого дня війна вже в Каховці. Перший тиждень був жахливий, тому що всі сиділи в домах і не знали, що робити. Перший місяць пройшов, ми починаємо евакуювати дівчат. Клієнти у Швеції, в Німеччині, у Франції, в Норвегії писали: я готова взяти там родину і троє дітей. Я готова взяти дві родини і шестеро дітей. шістдесят-сімдесят відсотків наших працівників ми вивезли за кордон. Звичайно, ніхто з них не повернеться. Тобто вони вклали в гарні будинки, де про них дбали, дітей устроїли в школу, тут же дали можливість там вчити мову, які знайшли можливості підробіток і таке інше.
Угу.
Тому, коли ми приїхали в Косів, я сказала: дівчата, а поверніться в Косів, тут безпечно, ми тут всі живемо. Ми поки не готові, поки вона не закінчиться, у нас тут все добре.
Щоб зробити килим, треба отримати замовлення. Потім ми е, пропонуємо, з якого саме матеріалу хоче замовник цей бачити килим і в якій кольоровій гамі.
Угу.
Потім ми робимо зразочки. Ось ви бачите маленька схема. Це буде в понеділок робитися зразочок.
Угу.
А ось безпосередньо наша Віталія, ось
Ага. Ага. А це вже він зроблений зразочок.
це зроблений полуфабрикат. Його треба підшити, підв'язати, там все відпарити, красиво етикеточку на-, наліпити, де буде прописано саме, як, якої техніці виконаний цей з-, зразок, з яких матеріалів.
Угу, угу.
Взірець
Це і є цей взірець, який відправляється замовнику, да?
замовнику на підтвердження. У нас був випадок, уже я працювала на Вандрі, ми, е, затверджували зразок дев'ять місяців, майже як дитину.
Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців, да, ми робимо зразок, відправляємо на м, дизайнера. Дизайнер каже, ні, це не те, що я хочу. Опять зробимо нові зразки, відправляємо. Ні, от начебто воно близько, але має бути холодніше, тепліше, сіріше, біліше.
А скільки часу йде на отакий от шматочок?
От час Віталія скаже, скільки ти робила цей зразок?
Чотири години.
Чотири години.
Один.
Два зараз.
Два зараз.
Е, якщо да-, дозволяє техніка, м, як бачите, тут техніка одинакова. А якщо, е, різні техніки, то це тільки можна виконати за чотири години тільки один цей зразок. Бачите, дві ткалі зараз працюють у нас.
Так.
Е, в одній техніці, так як і зразки, сам верстат пош-, е, ширше, але можна поставити два паралельно килима, і вони, е, виконують одночасно. Е, роблять прокидки, вкладають і пере-, перемикають педалі. Хоп-хоп. Зазвичай на виконання у нас, е, килима з моменту отримання замовлення вісім-десять тижнів.
дві тисячі дев'ятий рік для нас був дуже особливим, тому що в шведській родині було весілля. І ми в перший раз отримали, я можу про це сказати, тому що ми отримали неймовірне замовлення від майбутньої краун-принцеси Вікторії. Ми зробили для...
Ніфіга собі, вибачаюсь.
Так, і ми, і ми зробили багато килимів. І більше того, ми отримали неймовірний конверт з такими печатями. Оригінал знаходиться також в Каховці. І там була відкритка з весільного, весільна така фотографія принцеси. І підписано власноручно, що дякуємо ткацькому ательє за неймовірну роботу, за ваші чудові килими, вони прикрашають наш дом і так далі. Ми зробили тридцять копій, щоб кожен ткалі мала, <laughs> мала можна в себе в домі, але не так часто отримати килим, так, такі листи в селі Любимівка, скажімо так.
Чим відрізняється килим від килима для принцеси? От чим, на що мені, як клієнту, дивитись, звертати увагу на які дрібниці, щоб зрозуміти, що це кайфово.
Що для мене якісніше?
Ага.
Це, знаєте, рівні, рівні краї. Я зараз себе, звісно, хвалю, так?
Так.
<laughs> Але мої краї мені дуже подобаються. Тобто в мене, ви розумієте, так, край, він такий рівний, знаєте, наче я його просто намалювала, наче я його одрізала.
Саме оцей, да, що воно?
Мені дуже подобаються свої краї. На сам малюнок, на рівність країв, на якесь закінчення дуже добре зроблене.
Угу.
Тобто, ну, закінчення це пізніше вже потім робиться. От, навіть на ізнаночну сторону, тому що килими, вони двосторонні. Ці ниточки, вони просто обрізаються, вони настільки зафіксовані, що я можу сміло їх відрізати, і він не посипеться, нічого з ним не буде.
Угу.
Тобто він двосторонній буде, його можна і на одній стороні використовувати, і перевернути на другу сторону використовувати.
Мені треба було привезти не просто виробництво, яке має починати працювати. Мені ще треба привезти в той час, це з нами приїхало приблизно шістнадцять людей. Мені треба було привезти, десь їх поселити, забезпечити їх умовами, думати, як діти підуть в школу.
Угу.
Я не могла приїхати просто одна з верстата. Мені треба, щоб була приїхала моя команда, яка зі мною буде працювати.
Звісно.
Косів виявився випадково. А, мій знайомий, опять-таки, той же немець Бьорн, сказав, тут, ти знаєш, тут такий класний мер, він достатньо активний. І в Косові є інститут косівського прикладного мистецтва.
Угу.
Можливо, воно разом тобі якось зайде. Я гуглю той телефон мера.
Мера, да. А він, до речі, тут відкритий, його всі знають.
Да, і добрий день, мене таке, я роблю килими на півдні України, мене звуть Лариса, я шукаю місце, куди релокувати підприємство. І мені бажано таке приміщення, щоб я могла зайти туди завтра і працювати через місяць.
І почати працювати.
І ми приходимо на цю будівлю. І ця будівля дивовижна, а історія ще більше. Тут робили килими століття тому назад. Вони тільки закінчили ремонт, а не було, не було світла, не було води, але це вообще, ну, це не нічого, це не проблема. Коли ми проговорили про цю будівлю, я задаю питання, а що ж мої дівчата? Де ж ми будемо жити? Бо воно все таке маленьке тут. Не переживайте, ми щас поїдемо по всім майстрам, ми щас подивимося по всім класам, по всім санаторіям. Ми ще знайдемо все. І, в принципі, до того часу, коли мої дівчата сказали, окей, ми потихеньку будемо виїжджати, ми вже знали, що у нас є садіба, ми там вмістилися всі, і це був такий гарний старт для нас.
Наші верстати вже полуавтоматичні. Це раніше бабулі нажимали ножками, переключали підніжки, забивали бордо руками.
Так, так, так.
До речі, перший верстат, який до нас прийшов зі Швеції, трьохметровий, і ми забивали його руками. Так, стояли в три, три дівчини, ми його гатили.
Угу, угу.
А тепер все набагато простіше. Наші верстати тепер полуавтоматичні, вони працюють пневматики. У нас є великий компресор, якого вистачає на ці два поверхи. Верстатів у нас сімнадцять. Благодаря цьому компресору ми нажимаємо підніжки тільки руками. Ці клавіші – це наші педалі.
Угу.
От їх шість педалів, які у нас вони внизу, але ми не ногами нажимаємо, а тільки тут. Це робиться набагато швидше, ніж які дизайнерські, які треба руками щось перебирати. Забила, виключила підніжку цю, нажала другу. Ми створюємо малюнок. Двоєчку забили, нажали третю педаль. Вона вже по-іншому відкрилася. І це робить вам малюнок.
Угу.
Килими робляться з вовняної нитки, з вовняної тканини, з бавовни і нитки основи.
А нитки ці українські?
Ні, майже дев'яносто відсотків нашої сировини, матеріалів ми купуємо за кордоном. Вовняна нитка з Європи.
Так.
Можу вам сказати, з Іспанії. Бачите, мені просто попробуйте її надірвати.
Оп, вийшло.
Так, стоп. Це одна, це одна ниточка, підождіть. А в килимі може бути таких ниточок дванадцять, вісім, шість, чотири.
Так. Угу.
Попробуйте їх надірвати.
О, це вже важче. Це, але можливо.
Це надо, можливо, да?
Ага.
Добре. Це якщо тут чотири, а у нас в килимі як мінімум сім, вісім, десять, дванадцять.
Ага. То української такої нема міцної, чи, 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 чи що?
Е, ні, немає, немає. Нитка основи. От на даний момент, можу опять же ж підказати вам, це Бельгія.
Ого.
Да, попробуйте одну ниточку. У вас не получиться.
Щас, зачекайте.
У вас не получиться. Поріжете, поріжете руки.
Зачекайте, ні-ні-ні.
Поріжете руки. Нитка основи, на ній базується килим. Оце основа килима, на яке, да, в яку саме вплит-, вплітається вовна.
А в яку оця, оця вже бавовна, да? Вовна, вовна.
Вовна, да, вовна вплітається або бавовна, або ще інший матеріал. Ще вимоги у нас до матеріалів: цвітостойкость, вологостойкість, на розрив, міцність.
Міцність, ага.
Да, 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 це основні вимоги.
Коли ми їх приїхали сюди, ми втратили половину верстатів, тому ми змогли вивезти тільки середнього розміру кілька верстатів. Ми втратили всі запаси вовни, тобто все, що за мною зараз знаходиться, це все вже закуплено тут. Наші постачальники дали нам сто вісімдесят днів відправлення всіх матеріалів без оплати.
Mm.
Ми змогли почати своє виробництво з нуля. На цей момент ательє забито замовлення до кінця року.
Тут відбувається все те, що з килимами робиться пізніше, коли вони зняті з верстата. Те, що я закладочки ці робила, ниточки, їх дівчата обережно зрізають ножничками.
Так.
В'яжуть вузлики, щоб фіксують килим, щоб він нікуди не втік, так? Вони ж мають його зафіксувати вузликами.
Так.
Потім вирівнюються крайочки. Крайочки дівчатка, значить, теж тут все гарненько рівняють під планочки, щоб не було, бачите, як би я не намагалася, але все одно у мене є такі нюанси, які би хочеться їх позбутися, да?
Угу.
Зробити його ідеально рівним. І от цим дівчата тут займаються. Для того, щоб килим плотно прилягав до підлоги, його покривають латексом, і він тоді стає більш нерухомим. Замовник сам мусить вирішувати, хоче він латексом покривати або не хоче. Ви розумієте, коли покрит килим латексом, він однозначно стає одностороннім. Якщо він латексом не покривається, його можна використовувати як зверху, так і знизу. Його можна перевернути. Даже бували випадки, коли нам присилають килими, і навіть вони там або вигорають, або кошечка його пошкрябала, то його перевернули, питань нема, він ще служить, ще стільки ж, скільки й служив.
Коли ми приїхали в Косів в двадцять другому році, ми закінчили рік зі збитками. Тобто наш оборот був десь дванадцять мільйонів. Попередньо десь було вісімнадцять-дев'ятнадцять мільйонів гривень на рік. Минулий рік ми закінчили з оборотом двадцять сім мільйонів гривень. На сьогоднішній день, на шість місяців цього року, у нас є ріст тридцять сім відсотків. Я очікую, що ми закінчимо цей рік десь в районі сорока-сорока п'яти мільйонів гривень. І якщо казати про ком'юніті наш вклад, от що ви робите для України, що ви робите для фронту, для хлопців, таке інше, то я скажу, перш за все, ми платимо податки.
Угу.
Я була дуже здивована, коли ми стали найбільшим платником податків Косівської громади. Да як це? Та ми жіноче маленьке підприємство, да що ви таке кажете? Ми порахували, ми заплатили за минулий рік на всі рівні бюджету, українського бюджету, майже одинадцять мільйонів гривень податків. Якщо ви схочете купити стілаж, замовити його десь тут в Косові, і ви маєте зробити це офіційно, це найбільша дилема, як це зробити. Дуже невелика кількість людей мають хоч реєстровані ФОПи. І це дуже шкода, тому що на цей момент Україна потребує цих податків.
Тут намотані дівчатам кольори для того, щоб вони підбирали саме, який їм колір потрібен в якій частині килима.
Це прям картина.
Це не картина, це схема кольорова, а може бути не кольорова, може бути трішки розмальована. Це саме дизайнерське рішення, дуже така кропітка робота.
І прям руками вони роблять.
Ну так, руками. Ми дуже довго і продовжуємо шукати саме майстринь, які вміють виконувати килими, ткати килими в техніці гобелен. Гобелени взагалі для чого? Вони вішаються на стіну і прикрашають стіну. Ми килими, які робимо на верстаті, ми зазвичай покриваємо підлогу. Ну, для покриття підлоги.
Угу, угу. Боже, яка кропітка робота.
Кропітка.
А оце от скільки по часу, оця частина, скільки от вона, скільки ви витратили час?
Ми вже почали це скільки? Три тижні.
Три тижні.
Три тижні.
Воно ще з тої сторони там.
Три тижні.
І це тільки пів килима.
Тобто півтора місяця ви вдвох робите один килим. Не тільки вдвох, іноді втрьох.
Якщо нам потрібно прискорити дівчат, то ми додаємо іще одну ткалю. От саме зараз на таку ширину можна дозволити, що сюди поставити ще один стілець і ще одна майстриня сяде.
Угу.
Середня зарплата ткали по підприємству на вчорашній день була двадцять п'ять шістсот. Найбільша зарплата була тридцять три тисячі гривень і найменша була дев'ятнадцять. Ви скажете, чому дев'ятнадцять? Тому що у неї були пропущені дні. Наша стартова на сьогоднішній день зарплата – це двадцять одна з половиною тисячі гривень. Плюс у нас вже і додаткові доплати за майстерність, за якість, за там іще якісь параметри, неурочні години, які виплачуються вдвічі дорожче, ми відшкодовуємо всі транспортні витрати.
Угу.
На цей час в підприємстві працює дванадцять жінок, які В П О і релоковані, тому ми компенсуємо три з половиною тисячі гривень, в середньому ми компенсуємо витрати на житло.
Угу. Угу. Угу.
Половину в середньому ціна житла в Косові шість-сім тисяч гривень. Нам потрібно десять ткалей знайти до кінця року. І це дуже важливо. Мені б дуже хотілося звернутися до всіх жінок, я не знаю, Косівської громади, Верховини, все те, що навкруги нас. Приходьте до нас, попробуйте. Якщо вмієте, маєте, вмієте ткати, це було чудово. Не вмієте ткати, не бійтеся, ми навчимо всьому. Наша команда дуже лояльна для, до, нові, до новічків, до початківців, тому що це також нам дає сили робити нові замовлення якісніше і вчасно, не поспішаючи, коли я просто скажу на завтра, на завтра, на завтра, давайте швидше.
Угу. Угу.
Люди, які прийдуть до нас, це головний майстри, це головний фактор, який зараз стримує розвиток ательє.
Майстри, да, майстри.
А як ви вважаєте, в чому сила України?
В людях. Ми маємо неймовірних стійких людей, людей витривалих, творчих, сильних, мужніх. Це люди надійні, працьовиті, грамотні, освічені. Це така кон- концентрація всього, що ти не знайдеш кращих працівників, ніж українці. Наш жіночий колектив зараз справляється з такими викликами, які я ніколи не могла навіть представити. Да? Зняти килим, який важить майже сто кілограмів, і донести, наприклад, покласти його на підлогу, потім його запакувати і потім знести його вниз і затрамбувати в машину відправити. До війни я б сказала, де наші чоловіки? Кого ми наймаємо сьогодні на відправлення? Де наші чоловіки на запаковку? А зараз у нас немає чоловіків на запаковку. Зараз ми просто рішаємо, хто підніме цей килим і хто буде в суботу вийде його відправити на завантаження. У нас приїжджають чоловіки, розгружають нам тонну вовни і кажуть, де ваш маніту на розгрузку, чи у вас там розвантажувач? Світлана Миколаївна, дівчата, тонна вовни, п'ять хвилин на розгрузку до обіда, щоб не не запізнилися на обід. Дівчатка стали в цепочкою, да, і ми всю вовну поперекидали. І ти кожного дня маєш якісь виклики, які ти не очікував, що воно буде на твоїй голові.